В цьому відео постараюсь максимально розказати про... Так, ролики тут дуже надійні, направляюча дуже надійна, але сама нова деталь – це оцей улавлювач. Він іде от з такими пластиковими е, накладками. Які плюси накладок? Тобто це спеціальний підшипник, який випускається для роликових опор. Обов'язково уточнюйте, яка толщина сталі у вас буде в комплекті. Основні фактори, на що треба звернути увагу, коли ви обираєте комплект фурнітури. Доброго дня, мене звати Дмитро, це компанія Novi Vorota. Я в цьому відео постараюсь максимально розказати про нову модель фурнітуру для відкатних воріт, яка називається Novi Vorota Fayna. Вона йде до п'ятисот кілограмів з триста першим підшипником. Давайте почнемо з того, що саме помітно в цій фурнітурі. Так, ролики тут дуже надійні, направляюча дуже надійна, але новинка і сама нова деталь – це оцей улавлювач. Він іде от з такими пластиковими е, накладками. Зараз ми більш детально їх розберемо. Це нижній улавлювач. Як бачите, накладки знімаються. Про що це говорить? Коли ви будете їх приварювати, е, їх можна буде зняти, а потім, коли ви їх приварите, опять поставити. Тобто це говорить про що? Що їх не поплавить сваркою і так далі. З часом, якщо, наприклад, там щось станеться, хтось молотком по ній ударить, або, наприклад, там щось з нею станеться, то її завжди можна поміняти. Це надзвичайно важливо, тому що ми розуміємо, що це ворота ставимо на довгі роки. Які плюси накладок? По-перше, більш тиха робота. По-друге, ворота не царапаються, тобто ваша фарба не буде царапатись. Ну і третє, це просто дуже естетично красиво. З накладкою йде нижній улавлювач, він йде толщиною чотири міліметри. До речі, ми з вами обговоримо це трошки пізніше, на що звернути увагу, коли ви обираєте фурнітуру. І верхній улавлювач також йде з накладками. Можете подивитися, це дуже естетично красиво. Тобто воно виглядає хорошо, більш тихо працює і більш красиві ворота у вас будуть. На що ми звертаємо увагу, коли ми обираємо фурнітуру? Як ви бачите, я розказав, що ми звертаємо увагу на те, щоб це були накладки, для того, щоб була більш тиха і е, надійна робота. Друге, на що ми звертаємо увагу, це толщина. На жаль, самий простий спосіб зекономити виробникову е, фурнітуру для відкатних воріт – це зменшити толщину. Тобто, якщо толщина, наприклад, сталі чотири міліметри, Скажімо так, витрачаємо певні гроші. Якщо ми робимо толщину три міліметри, то ми вже економимо двадцять п'ять відсотків на металі. Тобто, ну, це досить непогані гроші, якщо ми рахуємо ці вироби тисячами. Тобто, дивимось на толщину. Якщо толщина вже буде три або два міліметри, її набагато легше зігнути. Е, якщо вам буде цікаво, в нас є формула розрахунку потужності сталі від е, її толщини, там є квадратична залежність, тобто чим товща сталь, е, тим вона більш, скажімо так, крепка для розгинання. Якщо вам буде цікава формула, в нас вона є на сайті. Ми роздивилися з вами улавлювачі, і ще раз, що, на що ми дивимося на улавлювачах? Перше, це толщина. Друге, це або накладки, або ролики. Ролики також працюють схожим чином, як і накладки. Вони направляють, скажімо так, ворота в уловлювач. Тому можна брати або то, або то. Технології, скажімо так, обидві досить хороші. Далі, розглянемо з вами каретку роликову. На що звернути увагу, коли ви обираєте виробника фурнітури? Почнемо з... Давайте почнемо з підшипників, з роликів. На що звернути увагу? Перше, щоб ролик був металевим. Це обов'язково. Чому? Пластик з часом деформується під вагою воріт, тобто стає не круглим, а квадратним і розсипається. Це величезна проблема, нам дуже часто приходять за заміною таких роликів. Це проблема. Тобто ролики повинні бути металевими. Друге, на що треба звернути увагу, це підшипники. Підшипники повинні бути якісні, бажано з низькотемпературною змазкою, тому що в нас температура падає до двадцяти, інколи до двадцяти п'яти градусів навіть морозу, і в такому стані, якщо смазка не низькотемпературна, ролики просто не будуть крутитися. Звертаємо увагу, в даному випадку ви можете подивитися, підшипник підписаний «Novi Vorota». Бачите? Тобто це спеціальний підшипник, який випускається для, скажімо так, роликових опор, і він спеціально зроблений для воріт. Він тут йде триста перший. Це важливо. Чому? Є певна, скажімо так, розмірна сітка підшипників. Більшість використовує двісті перші підшипники, але він десь в півтора рази розрахований на меншу вагу, ніж триста перший. Тому бажано брати з запасом, тобто триста перший. Тобто ми з вами зараз обговорили, то, що ролики повинні бути металеві, підшипники бажано підсилені, тобто триста перший, якщо це до п'ятисот кілограмів, і низькотемпературна змазка. Що ще можна е, сказати? Спосіб завальцовки. В даному випадку це спеціальний спосіб закатки.
Це важливо. Чому? Тому що більшість виробників, скажімо так, використовує прес для цього, і в такому разі підшипники передавлюються. Інколи лопає оця обойма, і, скажімо так, підшипник вже буде служити набагато менше. Тому е, це, скажімо так, трошки унікальна технологія іменно в нові, в нових воротах, що вони закатують підшипники. Далі, на що ще треба звернути увагу? От тут в даному випадку дві пластини. От ви мене спитаєте, а що тут важливого або неважливого? Тут зараз дві пластини по п'ять міліметрів, деякі виробники використовують десять. Ми не радимо використовувати такі товсті пластини. Чому? Справа в тому, що вони вирізані на лазері. Ви можете подивитися спосіб е, отут обробки, він характерний для лазерної різки. Але якщо лазерна різка ро, е, прорізає досить товстий метал, тобто, наприклад, там вісім або десять міліметрів, то отвір йде під конус. Коли отвір йде під конус, то отут на роликових опорах може бути трошки люфт. І це є проблемою. Тому нові ворота обов'язково використовують е, дві пластини менших, іменно для того, щоб отвори були не під конус. Це важливо. Дивимось знову ж, толщина металу, якість оцинковки, ну і в принципі все. Тобто основні правила – це то, щоб підшипник був триста перший, низькотемпературний, металеві обойми роликів, ну і, скажімо так, з якої сталі зроблена ця опора. Далі, що ми ще розглядаємо? Направляюча. Що можна сказати про направляючу? Направляюча повинна бути рівна. Направляюча обов'язково перше, на що треба дивитися, це толщина сталі. Знову ж таки, направляюча толщиною три з половиною — три і шість міліметра важить близько тридцять п'ять тридцять сім кілограмів, шестиметрова. Тобто вона е, займає, скажімо так, відсотків п'ятдесят-шістдесят в собівартості цього комплекту. Е, тому толщина сталі дуже файно впливає на економію виробника. Тому обов'язково уточнюйте, яка толщина сталі у вас буде в комплекті. Ми радимо три і шість міліметра або чотири міліметри. Е, направляюча повинна бути рівною. Е, профіль повинен бути от тут особливо рівним. Оці полочки повинні бути рівними. Чому по ним? Тому що по ним ходять ролики. Тобто профіль повинен бути рівним і направляюча по довжині повинна бути рівною. І обов'язково звертайте увагу на толщину сталі.
Це ми обговорили з вами направляючу. Це, скажімо так, один з основних елементів, які є в комплекті. Нижній накатний ролик, який заїжджає в уловлювач. Да? Що тут можна відмітити? В даному випадку пластиковий ролик використовується з надійного пластику, немає по них негативних відгуків, його можна сміливо брати. Плюс він йде з резиновим відбійником. Тобто він м'якенько зайде в уловлювач і не буде гуркотіння. Особливо, коли у вас отут такі красиві уловлювачі. Тобто, отак зайде і буде, скажімо так, утримувати ворота. Верхні ролики. Тут є два основних параметри. Перший – це толщина сталі цієї пластини. Друге – це які у вас використовуються ролики. В даному випадку використовується резина, тобто вона не буде вам царапати ворота і, скажімо так, досить надійно і хорошо працюють. Заглушка, в даному випадку резинова. Та й все. Тобто, я коротко зараз перечислю основні фактори, на що треба звернути увагу, коли ви вибираєте комплект фурнітури. Це уловлювачі. Обов'язково, щоб були або накладки, або ролики. Таким чином у вас ворота будуть працювати більш тихо і більш надійно, не будуть царапатись. З приводу роликових опор. На що треба звернути увагу? Обов'язково, щоб були металеві ролики, обов'язково, щоб була низькотемпературна змазка, триста перший підшипник підсилений. Бажано, щоб оця траверса состояла з двох або трьох частин, щоб, скажімо так, отвори не були під конус. Направляюча повинна бути рівна, толщиною сталі три і шість або чотири міліметри, з хорошим рівним профілем. А вже ж, всі ці фактори досить складно запам'ятати, але якщо ви купляєте в виробника, який поважає свої вироби, який цінує своїх клієнтів, то все це буде вже узгоджено і вже буде, скажімо так, вироблено по всіх цих факторів. Компанія «Novi Vorota» – надійний виробник, працює вже більше п'ятнадцяти років на ринку, тому звертайтесь, креслення безкоштовні надаються всім покупцям фурнітури. В принципі, безкоштовні креслення можна отримати і без купівлі фурнітури. Посилання буде в описі під відео. Я всі, які питання у вас є, будь ласка, задавайте. Всім дякую за увагу. Це була компанія «Novi Vorota». Мене звати Дмитро. Ми говорили про фурнітуру для відкатних воріт «Novi Vorota Fayna». Всім дякую за увагу. Гарного дня!